Слава Ісусу Христу! Хтось попиває вино чи горілку, а діти в молитві стоять. Ми Бога не знали, жили у гріху, тепер діти воюють за нас. Ще доки в прокляттях нам жити, здригатись від жахів війни. Не хоче Господь, щоби я і ти дровами для пекла були. Бог Сина віддав на заклання, щоб вільні ми з вами були, жадали Творця пізнання, всі стали ми Бога дітьми. У церкві Христовій ще нині живе Божий Дух, Дух Святий, щоб дати серцям покаяння, щоб ми народились згори. Це сенс, задля чого нам жити і волю Отця здійснить. Додому повернуться діти, що з Богом дорогу пройшли. Приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб вивчати Слово Боже, іти вузьким шляхом спасіння, жити в благословінні Божому і здобути спасіння для своєї душі. Бережи вас, Боже!